Всім привіт, з вами Relaxx. І сьогодні я знайшов для вас проект, в якому ви можете абсолютно без вкладень отримувати ноткоїни. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк, також напиши будь-який коментар. Так само ти будеш просувати україномовний контент. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б з вчорашнього дня заробляв токени ноткоїна в цьому проєкті. В своєму телеграм-каналі я кожного дня для вас викладаю проекти без вкладень, дропи, аірдропи, клікери, майнери та дуже-дуже багато різних проєктів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Давайте ми перейдемо до проекту NOT Task. Загалом, що вам на початок потрібно? Це перейти по посиланню, яке буде в описі під цим відео, і під'єднати ваш гаманець. За під'єднання вашого гаманця та активацію вашого гаманця там не потрібно нічого платити, просто зайти в нього, ви отримаєте вже поінти додаткові. Ось ці поінти ми будемо обмінювати на токени ноткоїна. Загалом обмін ви можете зробити через двадцять-тридцять днів. Що я хотів би вам сказати, це те, що ви можете мені сказати, що тут два завдання і що далі робити. Тут не два завдання, базових завдань є два, але є завдання «Прочитай пост», де ви повинні прочитати просто пост та відповісти на три запитання. До речі, відповіді до всіх ось цих завдань я скину в своєму телеграм-каналі в чаті. Якщо ви хочете їх пройти та отримати ще більше поінтів та отримати за них ноткоїни, ви можете просто перейти в мій телеграм-чат, там відповіді на всі ці квести є. Загалом, це на даний момент поки все, що є в цьому проєкті, є топ сто. Якщо я не помиляюсь, за топ сто будуть також якісь додаткові винагороди, тому у вас є мотивація для того, щоб зайти сюди. І також ви можете обміняти ось ці поінти на ноткоін. До речі, в мене є знайомий, який минулого місяця обміняв токени на, ці, точніше, ось ці поінти на сто шістдесят п'ять доларів буквально за місяць проведення тут часу. Проект платить і, до речі, почався буквально пару днів назад другий сезон, в якому ви також можете фармити ось ці токени та в майбутньому їх обміняти. Якщо ви не хочете довго їх складати, ви можете обміняти їх хоч через двадцять-п'ятнадцять днів. Ну, загалом трошки краще їх підзбирати для того, щоб було їх більше та вивести собі на гаманець. До речі, я вибрав Tonkeeper, також можете його вибирати, дуже гарний і класний гаманець. Ну, поки на рахунок проекту NotTask це, напевно, все. Як бачите, тут ще внизу є кнопка перейти в Notcoin, ну вона зразу в Notcoin його перекидає вас. І також є щоденний бонус, але для того, щоб отримувати щоденний бонус у розмірі п'ять, десять, п'ятнадцять поінтів, вам потрібно купити якесь там N F T. Ну ми з вами зайшли в цей проект без вкладень, тому ми нічого купляти не будемо. Тому поки це все. Якщо буде якась подальша інформація, вона вийде в моєму телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!